Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і я пропоную підбір дати кесарева розтину, таку астрологічну послугу. Я є сторонником природних пологів, але якщо треба, ну, вже робити кесарів розтин, то за допомогою астрології можна підібрати той день, який, ну, найкращий для кесарева розтину. З точки зору, ну, долі майбутньої дитини, тобто яка буде її натальна карта, з точки зору того, щоб пологи відбувалися, ну, більш безпроблемно, з точки зору здоров'я мами, а також з точки зору здоров'я синастрії, тобто хорошого сполучення гороскопу дитини майбутньої з гороскопом мами, тата, братика і сестрички, якщо є братик і сестричка. Коли люди звертаються за цією послугою, по-перше, я питаю, чи є медичні показники. Були такі випадки, коли жіночка, ну, звертається, медичних показників немає, і в принципі вона каже, що просто їй страшно, і тому вона страшно народжувати, тому хоче кесарів розтин. Ми подивилися її гороскоп і з'ясували, що їй треба, ну, навчитися не боятися. І я їй навів приклади з її життя, коли вона робила щось, коли боялася, і получалось, ну, не так все хорошо. А коли вона, ну, смілива була, то все получалось хорошо. Ну, тобто іноді буває така психологічна робота. Ну, але якщо є показники дійсно до кесарєва розтину, там вже третій кесарів розтин, наприклад, то ми підбираємо. Підбор полягає в наступному, що не я підбираю ту дату, а сама жінка. Тобто я описую, що дитина, яка народилась у вівторок, вона, ну, грубо кажучи, буде моряком, яка в середу народилась, там буде <clears throat> бізнесменом, а яка в четвер народилася, буде там більш всього любити сім'ю, її кар'єра її буде не цікавити. Ну, я так примітивно, там дуже багато різних показників, і оці показники я мамі всі описую, описую, описую. Оскільки дуже складно описати, ну, там, навіть 10 днів, то треба звузити діапазон пошуку, і тому я прошу, ну, майбутню роженицю сказати, в який день буде кесарів розтин, тобто операція. Вона узнає в клініці і з'ясовується, що тільки по вівторках, наприклад, колись з Австралії жіночки ми підбирали, там в неї контракт, вона не може нікуди піти з доктором, і тільки по вівторках. І далі я питаю, а який діапазон? Вона каже, там друга половина вересня, наприклад. І виходить тільки два вівторка. Все, ми вивчаємо ці два вівторка, і я їй розказую, цей вівторок така астрологічна картина, в цей вівторок така. Наприклад, в Україні свобода в жінок більше, вони можуть вибирати там роддоми, і навіть в Україні мені, ну, казали такі випадки, коли кажуть, що може, я кажу, а вночі може? Вона каже, да, може, сказав врач, сказав, коли хочеш, хоч в 3 часа ночі зробимо. А там, наприклад, там в іншої країні, там то тільки зранку там до 2 часов. Тобто оцей діапазон ми вибираємо дні. Потім, коли день вибраний, ми вибираємо час народження, тому що о першій дня, о другій, о третій це теж впливає на, ну, там, ну, це різні фактори, різні гороскопи будуть людини, яка родилась там вранці чи опівдні. Оце коли дата і час, ну не точно там плюс-мінус там 20 хвилин ми підбираємо, ну дійсно там не в хвилиночку, приблизний час підбираємо. Я теж описую, що дивіться, якщо о першій, то така доля, о другій така, о третій дня така доля у дитини, мама вибирає. Коли ми це все вибрали, тоді ну, часто буває така ситуація, що рожениця дзвонить і каже: ой, там все змінилося, там врач змінився, там щось змінилося, в мене там щось змінилося, треба підбирати іншу дату. І ми <laughs> починаємо підбирати іншу дату. Тобто це процес, це не так, що підібрав і крапку поставив. Він закінчується дійсно, коли вже відбулися пологи. Також перед пологами іноді бувають якісь проблеми, там плод не перевертається, теж в гороскопі іноді видно, ну, щось, якісь рекомендації психологічні чи ситуаційні, як жінці краще себе поводити перед пологом, тобто який ще знак зодіака на небі, там, де Марс знаходиться. Ну і такі рекомендації теж є. Кого цікавить, звертайтеся за підбором дати для кесарева розтина. Дякую за увагу.